Ви колись бачили таке? Продати надзвичайно надійні броньовані двері на вході до квартири з відеокамерою і унікальним замком, який існує лише в трьох екземплярах. А на ці кошти купити нове взуття, одяг, велосипед, мікрохвильовку, унітаз, пральну машину і пару мобільних телефонів. І інших дверей не поставити. Ніяких. А ті, хто двері купив, вам сказали: не переймайтесь, якщо хто спробує зайти, ми їх виженемо, а замок продав злодіям для вивчення. Це ж дурня. А я відповім, не дурня, а алюзія на державну програму. Очевидно, перше, що спадає на думку, це ядерне роззброєння України. Про нього я скажу лише побіжно, бо тема таки добре обговорена, хоча є нюанси, про які практично не згадують. Та крім боєголовок з ураном і плутонієм та засобів їх доставки, було безліч іншої зброї. Літаки, гелікоптери, танки і інша бронетехніка, системи залпового вогню, САУ і гармати, міномети, ракети і пускові установки, радіолокаційне обладнання, інженерні машини, понтонні мости. Зброї та військового добра було стільки, що з розпродажем запасів Україна опинилася серед лідерів постачальників на міжнародному ринку, і це за офіційними даними. А ще була небаченого рівня контрабанда, така, що, кажуть, надихнула Голлівуд і втілилась у фільм «Збройний барон» з Ніколасом Кейджем. І якщо, скажімо, масштаби продажів з дві тисячі четвертого року до моменту анексії Криму Росією ще можна оцінити, бо вони документовані і є у відкритому доступі, принаймні щось є, то до дві тисячі четвертого року годі шукати. Одні джерела кажуть, що документи знищені. Я ж сподіваюся, що вони просто архівовані на паперових носіях і колись ми отримаємо до них доступ. Мене звати Олекса Кібкало, і далі буду говорити, як Україна втрачала свою бойову силу. Хто ззовні штовхав до безсилля і намагався видерти меч, щит, вогонь і блискавки з долонь українського Серафима, нашого війська, що віддано стікаючи кров'ю, тепер б'ється із московськими демонами і зомбізайдами та закриває крилами народ України. Тепер по порядку. Щоб далі більше не торкатися теми ядерного роззброєння, зауважу, що це було прописано ще у Декларації про державний суверенітет від тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У дев'ятому розділі документа, де йдеться про зовнішню і внутрішню безпеку, є таке речення. Українська ер ес ер урочисто проголошує про свій намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Зрозуміло, що це від імені ще Радянської Республіки, а не незалежної держави Україна. Зрозуміло, що там нічого не сказано про ядерне роззброєння або зберігання. Зрозуміло, що відмова від третього у світі ядерного потенціалу могла стати приводом для отримання значно більших вигод і гарантій для України.
І як мінімум логічно, що декларація позаблокового статусу передбачає суперпотужну армію, яка зможе захистити від будь-яких проявів агресії, бо розраховувати доведеться лише на власні сили. Ми чудово бачимо зі світового та власного досвіду, що позаблоковість обходиться значно дорожче, чим колективна безпека. Хоча потрібно вказати, що в Україні точилася боротьба за членство у ядерному клубі. Мало хто згадує, що у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Верховна Рада ратифікувала Ес Ен О один – договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь з односторонніми змінами. Так от ці зміни передбачали збереження ядерного статусу. У цьому викладі ратифікацію Росія та США не прийняли і продовжили тиск на офіційний Київ. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Ес Ен О один був ратифікований у загальному вигляді. В результаті, чи то м'якотілості, безхребетності і дипломатичного плазування, а можливо через якийсь умисел, замість залізобетонних гарантій абсолютного захисту і всебічної підтримки, ми отримали пам'ятку. Такий найближчий переклад слова «меморандум». І ця пам'ятка геть не накладає суворих зобов'язань на гарантів нашої безпеки. На той час в Україні діяла воєнна доктрина від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, подана президентом. У пункті один крапка три вказано: Україна пов'язує скорочення та знищення ядерної зброї, яка розташована на її території, з адекватними діями інших ядерних держав та наданням ними і світовим співтовариством надійних гарантій її безпеки. Отже, меморандум, в принципі, суперечив військовій доктрині України, адже не забезпечував надійних гарантій. Але після нього наша країна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї у якості без'ядерної держави, отримавши п'ятсот мільйонів доларів за програмою Нанна Лугара та паливні блоки для АЕС на сто шістдесят мільйонів доларів у якості компенсації. Неефективність цієї домовленості була зрозуміла вже тоді, коли Москва розпочала газові війни і посилила економічний тиск з метою політичних поступок у Києві. Саме посилила, бо економічне приниження, так-так, економічне приниження не припинялось від середини дев'яностих. Чого варта спроба зриву величезного контракту на виготовлення і поставку нових танків до Пакистану у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. У московицьких ЗМІ смакували недоотриману вигоду України у шістсот мільйонів доларів. Все стало остаточно зрозуміло, коли із виглядом задоволеного садиста на весь світ Росія транслювала, як затягує вентиль на газовій трубі. Такий от меморандум. Особисто я не розумію, як можна взагалі ставити підпис у безпековому документі, якщо там вказано у кінці таке: «Настоящий меморандум будет применимым с момента подписания». Це так написано у російській версії. Тобто його можна і не примінять.
Звісно, меморандум не можна назвати нікчемним, оскільки саме він є підставою для Штатів та Британії надавати нам підтримку і застосовувати широкий спектр впливів на Кремль, щоб той забирався геть з нашої країни. Але внаслідок виконання своєї частини зобов'язань Україна платить кров'ю. З третього боку, якщо зважати на спогади президента Кучми щодо розмов навколо можливої ядерної війни проти України, про це йшлося в одному із попередніх випусків, який можна глянути на YouTube, то з'являється розуміння, наскільки далеко готові йти московські яструби у своєму бажанні захопити Україну та її народ. А українська держава накоїла чимало такого, аби у агресора з'явились підстави вважати, що він взагалі зможе перемогти, розпочавши війну проти нашої країни. Ну от трохи цифр. На момент проголошення незалежності сучасна Україна отримала у спадок понад дев'ять тисяч танків, більше одинадцяти тисяч броньованих машин піхоти та десанту, бойових літаків тисяча дев'яносто, серед яких були сорок чотири важких стратегічних бомбардувальників, що були передані або порізані у рамках ядерного роззброєння, дев'ятсот вертольотів, третина з яких бойові. Це те, що стосується сухопутних військ та авіації. А ще був флот у сотні суден. Історію про нього ви можете глянути у випуску, присвяченому першій спецоперації за збереження Криму. Для повноти картини скажу, чимало суден були списані під приводом втрати тактико-технічних характеристик, а потім продані приватним компаніям. Або от такий факт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Україна передала Росії сто тридцять одне судно із свого флоту. За них отримала компенсацію п'ять з половиною мільйонів доларів. От, не вдаючись у деталі, давайте просто поділимо цю суму на сто тридцять один корабель. Виходить приблизно сорок дві тисячі доларів. Сказати відверто, це ціна за хороший, комфортний новий рибальський човен з підвісним мотором на сто п'ятдесят кінських сил. За судаком, щукою, окунем сходити. Але не військовий корабель. Та й ці гроші віддали Росії як розрахунок за газ. Або ось ще, при Міністерстві оборони України був створений комерційний центр. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він продавав кораблі двом компаніям – українській АО «Україна Ахтіар» та московській АО «Нівікон». У кожній компанії цей комерційний центр Міноборони мав свої п'ятдесят відсотків статутного капіталу. До прикладу, кілька угод, що називається «стежте за руками». Есмінець «Проворний» проданий міністерством за сім тисяч триста доларів, перепроданий за сто вісімдесят п'ять тисяч доларів.
Малий протичовновий корабель «Комсомолець України», проданий за дев'ять тисяч триста доларів, перепроданий за двісті тридцять чотири тисячі. Плавбаза Дмитро Галкін продана за двадцять три тисячі шістсот, перепродана за триста вісімдесят п'ять тисяч. Підводний човен С двісті сорок три проданий за три тисячі триста доларів, перепроданий за шістдесят п'ять тисяч. Це можна продовжувати і продовжувати. Майже всюди перепродаж у двадцять разів дорожче. Уявляєте масштаби розкрадань? Країна втрачала як гроші, так і обороноздатність. Ці дані взяті зі звіту Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо фактів розкрадання Зе Ес У та підриву обороноздатності. Мушу зізнатись, під час прочитання звітів у мене виникало єдине враження, що Міністерство оборони України – це орган збуту військового майна. І працював він настільки деструктивно, що на час початку агресії з боку Росії українській армії не було чим воювати. Не вистачало танків, не вистачало бе те ерів та іншої броні. А яка знімалася з консервації, була у жахливому, часто некомплектному стані. Бо на продаж спочатку відправляли найкращу техніку. Напевно, це можна назвати клієнтоорієнтованістю. От тільки клієнт хто? Доходило до того, що можна було по оголошенню в інтернеті придбати військову бронемашину з консервації по ціні старого «Жигуля». Бе ер де ем два на ходу продавали за п'ять тисяч доларів, а бе те ер сімдесят за десять тисяч. Коли знаходився замовник, панцерники піддавали демілітаризації, тобто знімали гармату і кулемет, радіостанції та оформлювали як трактор. Покупцями ставали поціновувачі екстремального відпочинку та любителі справити враження. І це ще не торкнулись ми теми контрабанди. Ось тут повної інформації про обсяги ми вже не матимемо ніколи. Та наведу два приклади, які сильно вразили своїм розмахом і зухвалістю. Почну з того, що за радянських часів в Україні формувався мобілізаційний резерв. Простіше, це запаси майна на випадок війни. У першу чергу обладнання і сировина для розгортання виробництва військової та життєво потрібної продукції, ремонту військової техніки, відновлення залізничних та автошляхів, ліній зв'язку, аеродромів та портів, тобто всього, що потрібно, аби вистояти під час війни. Коли Україна стала незалежною, цим усім добром опікувався новостворений Держкомрезерв, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році указом президента Кучми був ліквідований. А на його місце прийшла державна акціонерна компанія «Укрресурси». У дев'яносто сьомому році ухвалили закон про державний матеріальний резерв і Держкомрезерв відновили. За два роки, у дев'яносто дев'ятому, його реорганізували у Державне агентство по управлінню державним матеріальним резервом, а у дві тисячі першому він реорганізований у Державне агентство резерву України. Я сподіваюся, ви ще не втратили ланцюжок подій. Так от, під час цих трансформацій і перепідпорядкувань з резерву постійно щось відпадало і губилось.
Пам'ятаєте історію з Луганським патронним заводом, що його московити викрали, коли напали на український Донбас у дві тисячі чотирнадцятому? Єдиний патронний завод був втрачений. І до цього часу держава не спромоглася побудувати новий. А запаси того ж патрону сім шістдесят два на тридцять дев'ять для А К сорок сім практично вичерпані. Немає запасів сім шістдесят два на п'ятдесят чотири підвищеної точності, а з С В Д стріляють кулеметними набоями, які перебирають вручну. Але ще до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на випадок війни у нас була законсервована резервна лінія з виробництва патронів. Зберігалася ця лінія на державному підприємстві Луганський верстатобудівельний завод. Вона у порушення процедури була вибракована. З обладнання і з оснасток позбивали клейма, посточували номери та ознаки походження і вивезли до Іраку. Розслідування виявило, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі другому роках в Іраку поблизу Багдаду з'явився патронний завод з українським обладнанням потужністю дванадцять тисяч штук за годину. При безперервній роботі це два мільйони за тиждень. Встановлювали і налаштовували обладнання українські спеціалісти, які виїздили за кордон із заходами конспірації. Працівників звільняли, їм оформлювали паспорти для виїзду до Сирії або Йорданії, а там вже організовували виїзд до Іраку. Після повернення робітників поновлювали на підприємстві. У відрядженні їхня зарплатня складала тисяча двісті американських доларів, з яких двісті утримували на харчування, а тисячу переводили посередникам в Луганську. Іншій історії позаздрить Девід Копперфільд. Є таке унікальне обладнання ен зе ем п'ятдесят шість – наплавний залізничний міст для подолання водних перешкод. Це величезний понтон із дев'яноста секцій, який складається у переправу понад пів кілометра завдовжки. Він може бути як мостом, що сполучає береги, а може виконувати функцію порома, який переправляє по воді цілий потяг. Використовується не лише у військових цілях для перекидання залізничних ешелонів та автомобільних колон, а й при будівництві мостів під час подолання наслідків катастроф. У мобілізаційному резерві на випадок особливого періоду мали бути вісім таких ен зе ем п'ятдесят шість. Та на момент перевірки виявилося, що лишився тільки один. Причому з'явився сумнів, що всі секції на місці. Ще один випадок, який свого часу не просто гучно прогримів, а й міг спричинити охолодження стосунків із західними партнерами. Це продаж у дві тисячі першому році дванадцяти крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять С М, здатних нести ядерний заряд на три тисячі кілометрів. Шість штук Китаю і шість штук Ірану.
Не те, щоб цей арсенал підсилив країни-отримувачі, проте у Піднебесній та на Середньому Сході опинились унікальні технології, які були взяті з ракет через зворотний інжиніринг. За матеріалами справи виходило, що до міжнародної злочинної групи входили гендиректор Укравіазаказу Володимир Євдокімов, троє росіян Олег Орлов, Євгеній Шиленко та особа на прізвище Шкінєв, а також австралієць Хайдер Сарфраз. Підробним контрактом від Росвооруження і фальшивим сертифікатом від Міноборони Р Ф на двадцять ракет їм були відвантажені стратегічні засоби доставки без бойової частини. Операцію здійснила компанія «Прогрес», яка є дочірнім підприємством «Укрспецекспорту». За даними слідства, генеральний директор «Укрспецекспорта» Валерій Малєв знав, що зброя піде не до Московії, а у інші країни, оскільки до Ірану були продані пускові установки і відправлялися спеціалісти для навчання персоналу. Українець Володимир Євдокімов отримав тоді шість років тюрми. У Орлова стався дивний інсульт під час вирішення про екстрадицію з Чехії до України, тому він не міг говорити. Потім його задушили у київському військовому шпиталі у дві тисячі сьомому році. Близький до Леоніда Кучми гендиректор «Укрспецекспорта» Малєв загинув у автокатастрофі у дві тисячі другому. Австралієць Сарфраз розбився на квадроциклі у дві тисячі четвертому. Народний депутат Григорій Омельченко, який оприлюднив подробиці справи, заявляв, що про цю контрабандну оборудку знав президент Леонід Кучма. З іншого боку, це означало, що озброєння, яке згідно з міжнародними договорами вже мало бути знищене, ще залишалося в Україні. Але не для підсилення обороноздатності, а задля наживи. Знову авторитет нашої країни був підірваний, а стосунки із Сполученими Штатами погіршились. Потім був скандал із радарами «Кольчуга». Потепління у стосунках відбулись лише після відправки українського миротворчого контингенту до Іраку у дві тисячі третьому році. А звісно, втрати технологій трапляються. Можна згадати історію про дружбу і розбрат між США та Іраном, коли за правління шаха Мохаммада Пахлаві Америка продавала Тегеранові свою найсучаснішу зброю, у тому числі літаки. А після Ісламської революції у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і розірвання стосунків між країнами дуже швидко в руках радянських інженерів опинився американський винищувач еф чотирнадцять «Томкет». Після чого стався прорив у військовому авіабудуванні ес ер ес ер. З'явився реактивний двигун а ел тридцять один еф зі змінним вектором тяги. І з ним літак Су двадцять сім по-справжньому полетів. Але є різниця. Втрати технологій у війні, хай навіть політичній, по суті під час бою, або продати їх, начхавши на інтереси власної країни.
Щоб підбити підсумок, хочу провести певну аналогію. Рибалки і мисливці знають, щоб підманити хижака, треба використовувати приманку, яка нагадує слабку, хвору або поранену жертву. Це провокує його до агресії. Два десятиліття в Україні відбувалися явно нездорові процеси. Московія не простий хижак, а дуже хитрий. Він ставився до України як до жертви і умисно послаблював і пригнічував її. А внутрішні сили нашої країни підігравали цьому заради грошей або під впливом шантажу і залякувань. В результаті Кремлю здалося, що Україна ослабла настільки, що може бути завойованою. Але, як завжди, у українців є свій погляд на ситуацію. Ми переможемо Московію у цій війні. Та надто дорого обійдуться нам слабкості і розкішне життя політиків та чиновників. Проте ця наука має не просто прищепити, а закарбувати на генетичному рівні відповідальність за наш вибір і навчити дивитися трохи далі та краще вивчати тих, кого хочемо на виборах привести до влади. З вами був Олекса Кібкало і команда двадцять четвертого каналу. Наші програми ви завжди можете переглянути на ютуб-каналі двадцять четвертого. Якщо є що сказати або додати, коментуйте. І, звісно ж, не дамо шансів російському агресору в інформаційній війні.